Time for love again. Time for love.
Чистая вода, то є чистая вода синіх гір.
Ми вже приїхали. Розпаковуємось. Ми вже на місці. Яка краса тут. Послухайте цей звук.
Ти ж тобі на чого фонарик?
Навірно, ви не почуєте, бо хлопці виясняють отношення. Помощник. Прийшов помощник.
А, я там.
З фонариком.
Давай, бери.
Ми йдемо. І світлофор стоїть. Вау! Ми тут перший раз. Ми в Кей-Весті вже третій раз, але басейн? Oh my God.
А, ваші дев'ять найдальше від басейну, да?
Я не довела до нас на брік.
Добрий вечір тобі.
Так, ми просто не хотіли вам одразу казати, не
Кей Вест! О, видно, що поміг.
Приїхали в хату. Нам уже, нам уже Миколай подарунки приніс, люди, уявляєте?
А, чуєте, а можна ми просто так поставимо?
Дивіться, яка ялиночка.
Миколай.
Вік, можна ми просто так поставимо?
Можна. А, вау, тут такий тебе цей мішок.
Але собі в кімнату.
То мішок з подарунком.
Під ялинкою.
Як,
Дивися,
Сердушку цю.
як постарались.
Олег, поки що не спортив.
Подивись, <laughs> поки все до спорту.
Вау, але атмосфера сексуальна.
Атмосфера взагалі. Жалко, що в мене ці дні.
Блін, іди в баню, що серію? Я думала, тут...
О, то теж вже Миколай
Ой,
Їсти
приніс?
оце
облизати Лана.
Акуратно, акуратно, щоб не впав.
дивися, щоб не впало.
Сьогодні буде Лана.
Бо я дуже акуратно запхала.
У нас даже є своя собственна ванна.
О, я знаю, в чому я буду спати.
Подивіться на цю мельничку.
Міш, я вже знаю, в чому я буду спати.
Ай, не постаралася не можу.
Я пробувала.
Зустріли нас люди добрі, кивещани.
Що ти? Остров'яни.
Борщом. Салом.
І, і хлібом.
І тут виходить, ми на барній стойці, а це наш <laughs> бармен. Я першу заказала, то мені перший.
Хліб німецький.
Хліб німецький, борщ кейвестовський.
З Німеччини приїхав. А спекли тут.
Олег з ананасом.
Хліб дуже добре.
Один хліб вісім доларів.
Кстати, ладно, Віка, давайте я познакомлю.
Ого. Може, ви хліб будете вирощувати?
Це Віка.
Це Віка.
Сьогодні у нас новий день і можна подивитись, як виглядає це зранку. Такий комплекс на острові. Я не пам'ятаю, як він називається. Big Pine, щось таке. Вони живуть, хлопці йдуть купатися. Там уже вихід на воду. Кого бачив Олег?
Ігуана.
І...
Міш, там вода.
Ігуану.
Погодка сьогодні супер, двадцять градусів, але дуже гарне повітря. Це такі джунглі тут. Ну, я не сумніваюся, що тут хтось точно живе і дивиться, щас як я йду по цій стежці. Трохи страшно, чесно кажучи, хтось може вилізти. Ну нічого. Це якби я в них в гостях, а не вони. Так що, боже, яка вода чиста, прозора. О, хлопці йдуть. Якраз вовремя. Контентчики. Міша, розкажи нам, будь ласка, що то за така велика біла штука в небі?
А ця штука відловлює емігрантів. Там величезна камера.
Супутник, да?
Вона звідси може бачити навіть, як ти знімаєш мене. І може бачити, що тут на бутилці написано.
Ого.
Я казав, закривай вікна, коли передіваєшся.
Що їй тако показати.
Це, звісно, жорстко.
Кидай на вулицю.
Та йдемо ще подивимося.
Воно вона там висить. Вона на мотузці висить, да? Чи на чому?
Там тро, тросі.
На тросі. Дякуємо, Міша, за інтерв'ю. Це така їхня тераса дуже гарна. Квіточки ростуть, пальма. А ми тут живемо. Йду хлопців проведу на байдарки. Таке то острівське життя. Взяв байдарку, пішов, плаваєш. Нормально. Дивіться, як він довіряє близько біля нього. Пітушок, пітушок, золотой грібішок. Який гарний. Ми вирушаємо в магазин, бо треба ще докупити <laughs> папір подарунковий.
І туалет.
<laughs>
Так що їдемо. Зайшли в магазин. Тут для інтер'єру все таке морське. Дуже гарно. Символічне, кайлесто, все пітушки. Гарні такі вази. Я просто... Це коляски для собак.
А що дві Америка би влізлася? Такі маленькі.
Як вам такий контент? Собаки.
Ми закупились. Повертаємося в нашу віллу. Все, що треба, докупили. Будемо сьогодні упаковувати подаруночки. Сонце, ти з нами скучав?
Ні. Я відпочив від вас.
Ти вже, кстати, загорів сьогодні на своїх байдарках.
То я?
Да.
Бля.
Дуже гарно виглядаєш. Ой, дивись, бо там яйця відкриваються. Хлопці пішли знімати краєвиди. О, Віка вже подивіться, який стіл наклала.
І просрали дрон.
Опять борщ.
тридцять доларів, ну скажи, як цілу Америку можна робити?
Покажіть останню фотку.
Кажу, остання фотку знову.
Але де Міша?
Це була остання фотка.
Пандус!
Де?
Біля тої хати.
Остання фотка. Останній закат прощальний.
Яй.
Все, іграшки вже нема.
Та ні, ми зараз знайдемо, заспокій.
Сідаємо їсти борщик.
Ось що є.
Подивіться,
Нічого нема.
вже весь борщ з'їли, тільки вчора вечором
Це на
Мене ж,
приїхали.
ура.
мене шеф просив, щоб я за його здоров'я випив, бо в Міннесоті холодно, то він так хворий.
Передай своєму шефу, він дивиться відео.
Ми зараз, шеф, ми зараз вип'ємо за здоров'я.
Шеф.
Шеф.
Американський батько.
Да. Батя, не хворій, зараз буде.
Здоров, шеф!
Хай Бог прийме за лікарство.
А це...
Сьогодні в нас двадцять третє. двадцять третє грудня, і ми будемо прикрашати ялинку в наших друзів.
Я помагаю.
Острів, Острів'ян. Вони в нас baby shower. Вони в нас вагітні. Це Міша.
Привіт, підписники!
Покажи футболку свою. Подивіться, яка футболка. Це е, Міннеаполісі ми їм привезли такий подаруночок.
Да. За що ми дуже вдячні.
Ідемо, ідемо прикрашати ялинку. У нас сьогодні буде один вдома. Кіно. Суп, супровід. Це Віка.
Щасливі.
Які щасливі прийшли.
Ми раді, що ми йдемо вдівати ялинку. Ура! Я цього, я цього чекав два тижні.
Уже декорації є наверху.
Все, виключай камеру, ми йдемо далі спати.
Віка, Віка вже втомилася.
Я встала.
Чекай, вона ще не виключила.
Це кольори якраз дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зелена.
Золотий з зеленим. О, це гарно, мені подобається.
Ба-ба-ба-бам, палички.
Ти нажала?
Так.
А в мене як, нормально лице?
Так, я беру шишечки.
Серце заколола.
Давай ще раз. Шишечки, жолуді, ти ж моя білочка.
Я ще... <laughs> Я шишечник.
Мішка мій козолапий.
До-до-до.
Ну, коротше, далі.
Може, хватить ніжності на мій канал?
Ми хочемо стати зірками.
А в мене сніжинки, я снігова королева. А вона просто пари.
Ура!
Олег хто? Олень.
Олег Грінч.
Міша, ти де? Покажи свого оленя.
Кіся, не показуй.
Що, прям тут на камеру? <laughs>
Диви. Можна так, а можна і так.
Ух ти, ну буде стояти?
Ого.
Че? В мене завжди стоїть. А може і лежати. Блять, контору палять вічно тут.
Тими блогерами навіть не пернеш.
А я вже.
Юху! <laughs> Котик, дай обнімай мене. Yes. Ось ти мене піднімеш, я так типа туди. Раз, два, три. Котик. Дякую, Олег. Ти супер. Було гарно?
Фініш, бо я вам почала допомагати.
Ми вже на півфініші, бо до нас пере... перемістилася береміняшка.
Плюс один гном.
Знаєте, що я поняв?
Ельф.
Бо тут уже нас не четверо, а п'ятеро.
О!
Бач.
І давайте ми типа радуємося.
Класна ялинка, божечки!
Я пукнула.
Jingle bell, jingle bell. Фу, блядь.
Ти пукнула?
Я таку, я не можу, я не
Боже, подивись на камеру. Дивись туди.
Ой, ой, Ми зараз будемо пакувати.
Вау.
Ой. Зараз будемо пакувати подарунки.
Давай я це подарую вже наперед. Чуєш?
Ой, забула. Лише на ялинку таку прикрасу. Україна. Пакуємо подарунки. Ми пакуємо подаруночки. Таємний Санта. Дивіться, який, як шедеврально. Уже два подарунки спаковано для Міші. Це у нас буде для Віки.
У нас є подарок, який треба подарувати скорше.
Ну, папір закінчився. <laughs>
Ні. Вже треба на ялинку завісити. Це вам українська бомбочка.
Вау!
Ух ти!
Ручної роботи.
Ручно це ти?
Ручна.
Хто малював?
Аліна розмальовувала.
Конечно, хто.
Так як ту іграшку твою акулку.
Угу.
<laughs>
Яка краса!
Вау!
Патріот України.
Наш подарок від друзів.